Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами поділюся рецептом своїх смачних котлет. Що нам для цього знадобиться? Беріть будь-який фарш. В мене це індюшиний сьогодні фарш. Ось такі три невеличкі картоплі, потім розкажу, що з нею робимо. Цибулина, ну така величка, <laughs> скажімо так. Сіль, перчик, часничок можете брати, ну, можете не брати, якщо не любите, можна сюди його і свіжого, і меленої паприки трішки. Все. Друзі, ось буду розмелювати нашу цибулю. Ви можете це робити, ну, і на мілкій тертушці, або взагалі на м'ясорубці. Я буду робити ось цим. Друзі, ось цибулю я подрібнила в подрібнювачі. Додаємо її до фаршу. Так. І будемо терти картоплю. Зараз покажу. Друзі, тепер беремо картоплю з води і ось так сюди будемо ось на цю терку натирати. Всі три картоплини. Картоплю ми натерли. Дивіться, воду я, ну, те, що нам не потрібно, злила. Додаємо сюди у фарш і все. Будемо додавати тепер сіль і спеції. Все за вашим смаком. Так, додали перчику. Все за вашим смаком. Часничку. Ось так. Небагатько. І десь отака ложка десертна паприки солодкою, копченою. Це, в принципі, паприка чисто для кольору. Ну, трішки вона додасть і смаку, а загалом для кольору. Все, і перемішуємо. Ось дивіться, фарш я вже вимішала, такого гарного кольору він у мене вийшов. І тепер хай, ну, 15-20 хвилинок постоїть, смаки хай перемішаються, і будемо смажити наші котлетки. Друзі, поставила розігріватись пательню, пройшло ось 15 хвилин. Змащуємо ручки водичкою тепленькою. І будемо формувати котлетки. Формуйте такі, які вам зручно, маленькі, великі, круглі, не круглі. Робіть так, як вам зручно. Додаємо олійки і чекаємо, поки розігріється. Друзі, сформували котлетку. Ось так викладаємо, щоб ви не чекали. Я їх зроблю, а потім покажу. Друзі, дивимось і перегортаємо наші котлети. Все як зазвичай поки що.
Котлетки перегорнула. Дивіться, підсмажимо на другій стороні і не будемо доводити до логічного завершення, а покажу, що зробимо далі. Хай ще трошки підсмажимо. Беремо кастрюльку або сотейник. Ви вже могли бачити таке в моєму блозі. Я так роблю ще відбивні. Додаємо водички десь на сантиметр і викладуємо сюди наші котлетки. Все, потім поставимо на маленький вогонь і будемо притушувати їх. Зменшуємо вогонь, накриваємо кришечкою і нехай тушкуються. Ось останню партію я вже досмажила на нашій пательні, виклала сюди. І тепер хвилин 20 на невеличкому вогні, нехай вони притушаться. Поки чекаємо. Друзі, хочу вам показати, які вони в розрізі. І ось дивіться, які вони соковиті. Не сухі, хоча могли б бути сухуваті, бо це фарш індюшини. Ось які гарні. Дивіться, протушковані, ну дуже смачно. Друзі, ось така гора котлет в нас вийшла. Дивіться, вони, повірте, вони дуже смачні. Готуйте для своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!